О, блядь, іще на...
Беги, беги, блядь, беги, пока
Іди, іди, бо вже на другого напали, тягають.
Да он уже в машине, блин.
Позорище, блядь. Позорище. Ось іще виліз один. А що ви, хлопці, позакривалися балаклавами, щоб не видно було?
Чтоб не узнали.
Щоб не впізнали.
Чё, чё вы в балаклавах в натуре, блядь?
Що ви це, блядь, робите?
Балаклаве.
Що за, а вам, а вам дозволяється тягати людину, бризгать балоном дозволяється?
Я Таня, иди домой, иди домой, ты мокрая, иди, иди, иди.
Я, блядь, я голову красила, блядь, мені позвонили, сказали, чоловіка тягають по асфальту.
Иди, иди.
Що це таке, блядь? Козли, блядь, а не охороняють вони, вони, ви людей такі уничтожаєте, блядь. Ви пови, все.
Послушай, я, блядь, на войну работаю, делаю, блядь, дроны, понял? Чтобы таких, блядь, как вы, нахуй, защищали.